Ви чуєте, як співають птахи? Сподіваюсь, чуєте. Не дивлячись на те, що тут лінія фронту, що тут вибухи, стрілянина, птахи співають. Хтось сказав, що навіть маленький равлик краще виконує Боже призначення і більше славить Бога, ніж людина, тому що він живе у відповідності з тим задумом, який вложив у нього Господь. Птахам не приходить в голову почати гавкати чи робити щось інше. Вони живуть своїм життям навіть в таких обставинах. Чого не скажеш про людей. Люди мають свободу, право вибору, і, на жаль, вони цю свободу часто використовують на зле. А саме зараз вони знищують один одного у цій війні. І це не можна пояснити нічим іншим, як тільки злим серцем, тому що ніякі розумні пояснення не знайдуть оправдання для цієї війни. Тому, коли ми дивимося навколо себе і питаємо, чому стільки зла, чому несправедливість, чому війни, чому смерті, то запитайте себе, чи завжди ми, особисто ми, живемо у відповідності з Божим задумом, з Його волею, з Його словом. Чи, можливо, ми використовували це, цю свою свободу для власних бажань, для власних пожадливостей, для злих якихось намірів. І самий злий з цих намірів – це саме війна. Оці птахи, вони ще раз нагадують на те, що Бог створив все добрим, але люди спотворили своїми злими намірами красу Божого творіння. Але навіть тут на фронті ці птахи потішають і нагадують мені, що Бог, він досконалий, він любить і він має тільки самі добрі наміри для нас. Тому будьте подібні до цих птахів, живіть згідно з Божим планом, з Божою волею.